Євро двадцять чотири як останній ривок не тільки перед відпусткою, але й перед новими викликами на клубному рівні. Це продовження серії відео про тих українських футболістів, для яких цей турнір може стати трампліном у кар'єрі. Підписуйся. Артем Довбик – найкращий бомбардир та бронзовий призер Ла Ліги з команди сенсації Жирони. З великою вірогідністю футболіст змінить клубну прописку вже цього літа. Наразі найбільшу активність до нього виявляють мадридський Атлетико та італійський Наполі. Проте Жирона прагне заробити максимальні сорок мільйонів євро – суму відступних по контракту. Можливо, голи на Євро прискорять цей процес, тому чекаємо від Довбика результативних дій. Віктор Циганков – ще один представник Жирони та кандидат на вихід у позитивному контексті. Барселона, Баварія, П С Ж, Байер – ось неповний список клубів, до яких приписують інтерес стосовно Віктора. Гарна гра на Євро може повпливати на рішучість грандів вступити в переговори з каталанським клубом. На що сподівається також Ігор Суркіс, який отримає половину від суми цього трансферу. Заключна частина рейтингу вже незабаром, тож підпишіться, щоб точно її не прогавити. Щасти!